Додому повернулися захисники Маріуполя та інших гарячих точок. Серед них і ті, кого вважали зниклими. Президент Литви заявив, мир із РФ поки неможливий. Трамп емоційно похвалив саміт НАТО, назвавши його історичним. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, натиснувши на цей кружечок. Це мій резервний канал. Тут збираємо всіх своїх для того, щоб бути завжди на зв'язку. Серед звільнених у четвер українців є захисники Маріуполя. Значна частина українських військових, звільнених в рамках обміну з РФ, потрапила в полон під час оборони Маріуполя, повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Також вдалося звільнити нацгвардійців, що охороняли ЧАЕС. Крім того, звільнені військові, що воювали на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках. Найстаршому звільненому 62 роки, наймолодшому 24. Деякі військові перебували у статусі пошуку і не були підтверджені Росією. Не бачу світла в кінці тунелю. Війна в Україні навряд чи закінчиться в найближчі 3 роки через відсутність відповідної волі УРФ, вважає президент Литви. За його словами, Росія лише імітує мирний процес. Натомість переконаний литовський лідер, перемир'я є абсолютною передумовою для будь-якої мирної угоди. Тому, каже він, реакція має бути однозначною. Саміт НАТО був чудовим. Трамп дав емоційну оцінку підсумкам саміту НАТО в Гаазі. Саміт НАТО був чудовим, найбільш згуртованим та продуктивним в історії. Чудовий день з неймовірними та турботливими лідерами. Узгоджені 5% дають НАТО справжню силу, наголосив президент США. П'ятиповерхівку у Шевченківському районі Києва 23 червня пошкодила збита ракета росіян, заявив начальник управління комунікацій командування Юрій Ігнат. За його словами, якби було пряме влучання, були б значно більші та гірші наслідки від прямого удару. Ну, це логічно, від всіх прямих ударів наслідки можуть бути більшими, чим від непрямих ударів. Аварійно-відновлювальні роботи у Шевченківському районі Києва завершено. Внаслідок удару Російської Федерації 23 червня в п'ятиповерховий житловий будинок загинуло 9 осіб, з них одна дитина, 13 осіб постраждали, серед них одна дитина. Врятовано 10 осіб, серед них дві дитини та вагітна жінка. На Львівщині автопатрульної поліції збило неповнолітнього. Як повідомили у прес-службі патрульної поліції, ДТП сталося поблизу села Красів Львівської області на автодорозі Київ-Чоп. Швидка ушпиталила постраждалого, ініційовано службове розслідування. В Румунії перекинувся автобус з 55 українцями. ДТП сталося 25 червня у напрямку міста Констанца. Попередньо водій втратив контроль над кермом і автобус перекинувся. Кілька людей отримали легкі травми. Ще двох пасажирів госпіталізували. На щастя, обійшлося без жертв. У Сумах викрито благодійну організацію допомоги ЗСУ і постраждалим від війни, учасники якої привласнили понад 2 мільйони гривень пожертв. Підозрювані для легалізації діяльності через соцмережі збирали кошти. Шановні глядачі, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І якщо знаєте такі випадки, пишіть нам в коментарях. Будемо про це розповідати всьому світу.